Вітаю вас у Squad. У даному відео на вас чекає вибір мови, інтерфейс меню. Коротко пройдемось по налаштуванням гри, розглянемо детально вкладку пошук сервера, далі ознайомимось із загальними правилами, інтерфейсом бойового меню та його налаштування, а також вибором ролей. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І з вами я, Мадбілка. У грі я вже провів понад дві тисячі годин і залюбки із вами поділюсь усім набутим власним досвідом. Поїхали! Для того, щоб змінити мову у Squad, у меню Steam клікаємо правою кнопкою миші, переходимо у вкладку Властивості і у вкладці Загальне є мова. Обираємо мову, яка вам більше до вподоби. Нажимаємо. Все, ваша мова у грі зміниться під час наступного заходу гри. А тепер ми переходимо до гри і розглянемо, що відбувається у меню та далі. Одразу після запуску гри ми потрапляємо у головне меню. Тут ми маємо декілька вкладок, таких як сервер, навчання, інвентар, магазин, налаштування, вихід з гри, туторіал навчання, також новини, новини по оновленню, вкладка Друзі, знайти гру. Почнемо із налаштувань. Відкривши налаштування, ми потрапляємо у вкладку Гра або вкладка Загальні. У першому префікс імені гравця, тут можете додати будь-який префікс імені гравця або тег клану. Поле зору виставляєте відповідно до власних уподобань. Наступне із налаштувань у даній вкладці миша. Чутливість миші виставляємо, чутливість гелікоптера, множинники чутливості солдата, тобто чутливість миші під час використання різноманітних прицілів, чутливість автомобіля, режим прицілювання, нахил бігу налаштовуйте для власних уподобань. Графіка, вкладка графіка. Ну, тут ви будете проводити дуже багато свого часу, тикаючи вище, нижче, що вам більше до вподоби, що тягне, що не тягне. Я граю на даний момент з ноутбука, в мене стоять такі параметри, проте і це не є цілком стабільною грою, проте як є. Далі. Наступна вкладка, вкладка звуки. Якість звуку, виходи, е, налаштування звуку, тобто гучність голосу командира, баланс голосу команди у мене налаштований таким чином, що голос командира у мене звучить у правому вусі, голос відділення звучить у лівому вусі. Це коли ви граєте за командира відділення. Якщо ви не граєте за командира відділення, баланс голосу можете не налаштовувати або налаштовувати по власним вподобанням. Пріоритет приглушення динаміка, коли ви граєте за командира відділення, і вам говорять інші командири відділень, і в цей момент говорять ваші бійці, то ваші бійці от будуть приглушені на тридцять відсотків, щоб краще було почути, що говорить командир.
Е, пікалки, шипіння рації і тому подібне. Мені подобається, я це використовую. Тут ми можемо налаштувати управління під власні вподобання, загальні, голосові управління, управління для піхоти, наземні транспортні засоби, вертоліт та вертолітні осі. Наступна вкладка – це інтерфейс. У мене майже все включено. Рекомендую пропустити підтвердження, вимкнути. Це коли ви нажимаєте кнопку Give Up, і у вас випливає додаткове вікно із підтвердженням того, чи дійсно ви хочете втратити один тікет. Дуже ефективно, дуже хорошо, багато разів зупиняє від гівапу, і дійсно це ефективно, тому що хтось прибігає із бійців, тебе піднімає і ти далі продовжуєш воювати. Маркери, налаштування, в мене все включено, люблю, щоб все було видно, всіх було видно. Це для стрімерів, приховує імена і тому подібне. Далі, інвентар сім. Вкладка реплеї для збереження реплеїв. Так, тепер із головного меню переходимо на вкладку сервери. Відкривши дану вкладку, ми бачимо декілька вікон. Справа зверху офіційні, неофіційні, обрані, останні. Офіційні сервери, тобто сервери, які сертифіковані самою грою. Неофіційні сервери тут зазвичай тренувальні, різні режими, хтось створює для огляду певних модів, тому подібне. Усі сервери, які ви відмічаєте зірочкою вкладки офіційні, відображаються тут. І наступна вкладка – це останні. Показує список серверів, на яких ви грали останнім часом. Отже, повертаємось до вкладки офіційні, розглянемо фільтр та пошук. Фільтр у мене виставлений наступним чином, увімкнені всі режими, усі мови, стиль, досвід, репутація. Крайніх два я не ставив, та й в принципі смислу немає. Максимальний пінг ставимо біля п'ятисот. чотири дев'ятки не потрібно, бо буде знаходити все лишнє, що вам взагалі не потрібно. чотириста дев'яносто цілком достатньо. Для того, щоб скористатись пошуком, достатньо ввести одне ключове слово із назви серверу. Наприклад, введемо Trident. Нажимаємо Enter і ми знаходимо сервер Trident. Приєднуємось до сервера і розглянемо правила гри на прикладі даного сервера. Підключившись до сервера, ми потрапляємо у головне меню сервера. Воно складається із наступних вкладок. Зліва зверху загальні вкладки по серверу, де інформація про команди та режим, польова карта, правила сервера. Справа налаштування бойового інтерфейсу карти. Отже, йдемо по порядку, розглянемо правила серверу.
Зазвичай на більшості серверів правила поділяються на наступні пункти. Це загальні заборони, правила клейму техніки, правила мейнкемпу, правила Д Р Г та правила для складних. Отже, загальні заборони. Ведемо себе як людина, і все буде добре. Правила клейму техніки. Дуже важлива група правил. У даній грі для того, щоб використовувати більшість техніки, її потрібно відповідно заклеймити. Клейм відбувається наступним чином. Ми у грі визначаємо техніку, яку ми плануємо використовувати, заходимо в правила сервера, дивимося, чи відповідно техніку потрібно клеймити. Якщо потрібно, то відповідно переходимо на вкладку «Польова карта», створюємо нове відділення із назвою відповідної техніки, яку ми плануємо використовувати. Наприклад, М два А один. Створили відділення, ми заклеїмо техніку М два А один і можемо ми її використовувати відповідно до правил серверу. Також у правилах клеймах є нюанси по використанню техніки, так як декілька відділень може претендувати на одну й ту саму одиницю техніки. Тут все в деталях розписано, хто яким чином може її використовувати. Далі, правила мейнкемпу. Що таке мейнкемп? Мейнкемп виглядає наступним чином. Тобто у нас є база противника. На базу противника ми ставимо F O B Creation, так званий, велике жовте коло – це радіус main. Якщо ваша піхота ось знаходиться в межах цієї зони, а точка не знаходиться, наприклад, перша під атакою, це називається main camp. Тут заборонено знаходитись. В межах цієї зони, в першу чергу, може знаходитись відділення Д Р Г. От правила Д Р Г, яке може знаходитись поблизу зони мейнкемпу. Проте в самій зоні мейнкемпу заборонені будь-які дії по відношенню до противника. У разі, якщо противник поставив міномети, наприклад, у зоні мейнкемпу, вам дозволяється зайти у жовту зону та знищити міномети. Якщо противник веде із бронетехніки вогонь із зони мейнкемпу, ви також можете туди зайти і його знищити. Проте не гнатись за технікою, яка їде туди, не знищувати техніку, яка виїжджає з бази в зоні мейнкемпу. Також на серверах є правила для Д Р Г. Ознайомлюємось, які кіти, яку техніку вони можуть використовувати. Правила для командирів відділень, а також англійська версія даних правил. Наступне у нас праве верхнє меню. Воно доволі таки об'ємне. Поїхали. Перше, перемикач чату на екрані. Включає, виключає чат, коли ви знаходитесь у самій грі, воно зліва зверху буде. Чат. Для того, щоб користуватися чатом, нажимаємо, пишемо те, що ми хочемо написати. Для того, щоб змінити, кому надіслати дане повідомлення, натискаємо клавішу Tab. Всі, тобто і вам, і команді супротивника, команда тільки вашій команді, відділення тільки вашому відділенню. І клавіша Enter надсилаємо. Повідомлення надіслано.
Наступна зірка — це радіус виключення ФОБ, тобто це біле коло. Радіус конструкції ФОБ — це синє коло. Інколи на деяких картах ці радіуси змінюються. Наступна вкладка. Будете користуватись нею постійно, так як завдяки ній ми взнаємо, яка техніка знаходиться у нашій команді та команді противника, скільки техніки в загальному є у команді, скільки техніки доступно до бою, яка вартість техніки за умови її знищення, а також правильна назва техніки, яку ми використовуємо для її клейму. Тільки тут ми дивимось правильну назву техніки і клеймимо. Наступна вкладка «Опис ігрових іконок». Тут детальний опис кожної іконки, яку ви можете зустріти на карті, а також яке значення вона має. Четверта вкладка «Квитки». Вартість квитків. Тобто приріст квитків, за що ми можемо отримати додаткові квитки та штрафи за квитки, за що ми втрачаємо квитки. Приріст. Перше захоплення прапора мається на увазі, коли гра тільки почалась, прапор ваш білий знаходиться, коли ви його вперше захопили у свою сторону, ви отримаєте певну кількість квитків. Повний прапор захоплено. Тобто, коли точка знаходиться під повним контролем противника, ви її захопите під свій повний контроль, ви отримаєте дану кількість квитків, штрафи за квитки. Повний прапор втрачено. Відповідно, у зворотньому порядку ви втрачаєте наступну кількість квитків. Втрата піхоти – один квиток, втрата командира – це мається на увазі командира сторони, тобто Ц М Д. Якщо його вбити, втрачається два квитки. Програно ФОБ, тобто якщо знищити рацію, втрачається двадцять квитків. Вкладка налаштування. Тут ми налаштовуємо відображення інтерфейсу, який бачимо на бойовій карті. Перші п'ять вкладок ми тримаємо за замовчуванням увімкненим, вони нам допомагають набагато комфортніше орієнтуватись на даній карті. Дуже цікава вкладка, ось саме п'ята. Якщо її вимкнути, ми бачимо гравців лише трикутниками, якщо її увімкнути, ми бачимо роль кожного із гравців окремо, що дозволяє дуже ефективно орієнтуватися, хто стрілок, хто медик, хто командир відділення, хто кулеметник, хто механік водій і так далі. Наступна вкладка «Прозорість ліній сітки квадратів». У наступній вкладці ми налаштовуємо прозорість лінії між точками. Рекомендую також залишити на одиничці. Масштабування піктограм карти. У даній вкладці ми налаштовуємо розмір піктограм, які ми бачимо на карті. Тобто зменшуємо менше, більше, більше. Налаштовуйте дані іконки під ваші вподобання, як вам буде комфортніше. І далі крайній пункт — перемикач лінії детектора. Тобто намальовані ось такі стрілки, даною вкладкою ми їх можемо відключити. Після вкладки налаштування ми перейдемо у вкладку «Інформація про команди та режими гри».
На даній вкладці ми бачимо, як виглядає наша сторона та сторона супротивника, кількість гравців на кожній із сторін, інформація щодо техніки обмежень та доповнень, об'єктивна інформація щодо режиму, який використовується під час даної гри. З даними вкладками я рекомендую взаємодіяти під, під час кожного матчу, так як вони допомагають більш детально володіти інформацією про режим, який ви граєте, а також які обмеження в ньому використовуються. Нажимаємо справа знизу кнопку «Продовжити», потрапляємо у вкладку «Польова карта». Вибір ролей. Кіти поділені на чотири групи: командування та підтримка, вогневий бій, вогнева підтримка, а також спеціалісти. Вони поділяються на чотири групи, так як кожна із груп має свої певні обмеження на відділення, а також на загін в цілому. Навівши на будь-яку із ролей, а також використовуючи колесо миші, ми можемо більш детально ознайомитись із вогневих засобів, які використовуються на даній посаді. Обравши роль, яку ви плануєте використовувати, далі обираєте місце відродження, натискаєте на кнопку і вітаю, ваша гра почалась. Щодо того, яку роль вам обрати, перш за все запитуйте у вашого командира відділення, а також слідкуйте за відео на моєму каналі. У самій грі клавіша Caps Lock відкриває польову карту. Наводимо курсором миші на ділянку, яку ми хочемо приблизити, а також колесо миші приближуємо, розглядаємо більш детально. Натиснувши кнопку Enter, ми потрапляємо до головного меню. Кнопка M відкриває тактичну карту. Під час використання тактичної карти ви повністю можете взаємодіяти із грою. Колесо миші ми можемо збільшити, а також зменшити її інтерфейс. Наступний елемент – взаємодія у грі. Підійшовши до об'єкта взаємодії, затискаємо клавішу F, у нас з'являється радіальне меню, у якому ми можемо обирати ролі, завантажувати, розвантажувати техніку та інше. Затиснувши кнопку F біля техніки, починається відлік посадки у самої машини. Якщо мишку відвести у сторону, відлік переривається. Далі ми можемо взаємодіяти із самою технікою. Тобто два нижніх вікна розвантажуємо боєприпаси, а також розвантажуємо будівельні матеріали, відповідно ліве та праве завантажуємо. Тобто навівши, а також зажавши ліву кнопку миші, ми розвантажуємо. Зажавши ліву кнопку, ми завантажуємо. Завантажувати та розвантажувати ми можемо на точках відродження, а також на головній базі. Наступне вікно допомагає нам розвернути автомобіль, якщо він застряг десь на камні, текстурі і так далі. Тобто ми обираємо, в яку сторону, на скільки градусів ми його хочемо повернути, наводимо курсор на центр екрану, і у нас починається зворотній відлік, після чого ваш автомобіль повернеться у відповідну сторону.
Далі ролі, які ви можете поміняти від, від транспортного засобу, а також переозброїтись. Біля різних транспортних засобів є різні елементи взаємодії. У подальшому ми все будемо розглядати більш детально. Наступний пункт – елементи взаємодії із зброєю. Змінити зброю, гранати, дістати бинт ми можемо за допомогою колеса миші, прокрутити, обрати, що нам необхідне, наприклад, бинт, а також лівою кнопкою миші дістаємо та використовуємо. Проте набагато швидший спосіб використання – це клавіші від одного до шести. На клавіші один знаходиться основна зброя, а також повторне натискання клавіші один перемикає режим вогню зброї. Автоматичний, одиночний режим чергами відповідно до зброї, яка у вас знаходиться в руках. А також перемикати режим вогню є можливість кліком колеса миші. Далі, допоміжна зброя знаходиться зазвичай на клавіші два, гранати Сі чотири, міни знаходяться на клавіші три, на клавіші чотири ми зустрічаємо в більшості випадків дими, на клавіші п'ять ми зустрічаємо бинти, а також сумку медика у ролі медика. Клавіші шість ми майже завжди зустрічаємо лопату, сумку боєприпасів у стрілка, елементи загородження у інженера, а також біноклі відповідно до виданих ролей. Запам'ятовуйте, що знаходиться на яких клавішах, це допоможе вам набагато ефективніше використовувати всі елементи спорядження, які є відповідно до вашої ролі. Кулемети мають сошки. Для того, щоб встановити сошки, підходимо до відповідного укриття або займаємо положення лежачи. Натискаємо клавішу С, кулемет стоїть на сошках. Далі приціл, права кнопка миші, зміна зуму, клавіша F. Для того, щоб змінити дальність установок прицілу, затискаємо клавішу F та колесом вверх-вниз змінюємо дальність. Дякую за перегляд, підтримуйте Сили оборони України, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До зустрічі у нових відео.